Більд недавно, тиждень тому, заявила, що у Путіна є план захопити великі міста на сході, на півдні України, зокрема Харків, велику частину Харківської області до 26-го року. От він планує реалізувати ці наміри. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозно ви ставитеся до цієї інформації, ну і що взагалі про неї думаєте?
Серйозно ставимося, скажу так, і ми над цим працюємо, щоб протидіяти цим намірам. І відповідно протидіяти ефективно. Це комплекс заходів, це і щодо там обороноздатності нашої безпосередньо території, це і в тому числі звернення уваги на ті обстановку, да, яка відбувається у нас і на півночі, де у нас фактично так дійсно почастішали і виходи тобто диверсійно-розвідувальних груп, зокрема і на Вовчанському напрямку, в тому числі були зафіксовані вони. Тобто ворог активними діями демонструє, що йому цікаво, які у нас війська стоять на півночі, які у нас там є фортифікаційні споруди, які у нас там є активні засоби захисту, скажімо так, тощо. Ну і, звичайно, ті дії, активні штурмові дії, які йдуть на Куп'янському напрямку, останнім часом наші військові відбили великих 18 штурмових атак. І знову ж таки іде фактично бої за Синьківку. Ворог по цьому населеному пункту завдав, в тому числі і там авіаційних ударів, відповідно керованими авіабомбами тощо. Тобто ворог не зупиняється, не дивлячись ані на ускладнені, тобто погодні умови, на його великі втрати серед живої сили. Да, він постійно проводить і ротації, і заміни військ, зміну військових підрозділів. Тобто у нього дійсно є наміри і щодо, скажімо так, Куп'янського напрямку, незвичайно, що він зупинятися на цьому не буде.
Олеже Васильовичу, президент на прес-конференції сказав, що очікує від Олафа Шольца ще один «Патріот» і натякнув, що він буде розміщений в регіоні або місті, яке постійно потерпає від російських обстрілів. Чи, якщо є можливість, чи сказати про це, чи це Харків?
Немає можливості сказати про це.
Окей.
Наступне питання.
Ні, давайте так, я відповім на це питання, розуміючи його важливість, розуміючи його, що воно дійсно турбує відповідно харків'ян, в тому числі бізнес, який у нас тут перебуває, населення наше місцеве, то на позаминулій нараді, яку проводив президент тут у місті Харкові, значить, він поставив чітке завдання нашим військовим протиповітряним силам, в тому числі, щоб посилити оборону, тобто повітря тут на Харківщині. Ось я відповім так на питання.
Питання не стосується війни в Харківській області. Останні пару місяців просто, кардинально погіршилася ситуація зі сказом тварин.
Я розумію, що це так, ну, трохи іншого порядку питання, але все ж таки, що буде робити обласна влада? Тому що сказ вже дістався до Харкова і в Київському районі зараз карантин.
Ви знаєте, це важливе питання, і це питання турбує не лише Харківщину, це питання турбує всі абсолютно регіони, які потерпають від обстрілів і на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Оскільки у нас дійсно там є об'єктивні, є суб'єктивні причини. Об'єктивні – це те, що у нас заборонений відстріл, власне кажучи, ну не відстріл, а штучне, відповідно, коригування популяції тих чи інших тварин, які, власне кажучи, є розносчиками сказу в тому числі. Ми проводили відповідні засідання комісії ТЕБ-ТНС і приймали рішення, в тому числі прийняли регіональний план щодо, відповідно, профілактики та боротьби з інфекційними захворюваннями, в тому числі сказом. Ми працюємо із профільними міністерствами для того, щоб у нас були і вакцини, і все інше, і все інше. Тому там цілий ряд, цілий комплекс заходів і щодо щеплення, відповідно, домашньої худоби, і до певних активних дій, в тому числі щодо коригування популяції тих чи інших видів тварин.
Чи по всій області дозволять відстріл найбільших перенесень?
Ми над цим працюємо. Ми над цим працюємо. Зараз ми виявляємо ті місця, де це можливо зробити, і далі будемо вживати заходів, дійсно, щоб якимось чином все ж таки ці заходи провести.
Так, я хотів запитати про зведення фортифікації. Президент на останній прес-конференції відзначив обласну військову адміністрацію за зведення фортифікації у нас і назвав це потужною роботою. Чи могли б ви описати от на сьогодні результат зведення фортифікації на Харківщині? Це якого масштабу робота виконана? Може, в протяжності, може, в кількості залучених людей до цього, може, ще в чомусь, і ви писали про новий етап, нове завдання від президента, воно теж стосується фортифікацій і, ну, якщо без подробиць, то може, якого типу це завдання?
А з приводу фортифікації я би сказав не з протяжності, а й з результату. Те, що ми маємо, в тому числі відносно спокійне місто Харків, звільнена територія Харківщини, те, що вона утримана, це в тому числі результат роботи щодо зведення фортифікації тих оборонних рубежів, які ми будували фактично за нашими військовими, коли вони поступово звільняли Харківщину. Тому що я досить пригадую, коли ми будували ці фортифікації всередині міста Харкова, як перше кільце фактично там оборони, так? І далі будували друге кільце, третє кільце по мірі звільнення на півночі наших територій у травні, у вересні місяці, і в тому числі на Куп'янському, на Вовчанському напрямку, на Ізюмському напрямку, тому що звільнити територію – це одне, це пів справи, як то кажуть наші військові, а ось їх втримати – це вже досить, скажімо так, важке Завдання, і ось саме будівництво фортифікаційних споруд, воно і покликано посилити ефективність наших військових безпосередньо на полі бою. Ви знаєте, ми знову ж таки, ворог дуже чітко слідкує за нашими діями, повірте, і він вже чітко обирає ті напрямки, на які йому потрібно активізувати свої зусилля, щоб мати успіх. І коли вони бачать, що на тому чи іншому напрямку є зведені, в тому числі залізобетонні фортифікаційні споруди, да, то він же там обирає, тому що, ну, наприклад, тою кількістю військ, які він має на цьому напрямку, йому їх не пройти, це буде неефективна робота. Тому, звичайно, ті завдання, які ми собі ставили, які поставив нам президент ще у минулому році, ми їх виконали. Завершуємо черговий етап будівництва фортифікаційних споруд. Більшість ми завершимо до кінця цього року, можливо, трохи в січні місяці ще, скажімо так, тобто попрацюємо. Складність є в тому, що, ви знаєте, будівництво фортифікаційних споруд, це знову ж таки наразі там, де ми їх будуємо, встановлення кожного залізобетонного місця ведення вогню чи бліндажу – це фактично спецоперація. Це чесно, тому що по деяких місцях це 1-3 кілометри всього лиш від фактично ворожих вже, тобто, позицій. І ми маємо обирати час, нічний, денний, коли там ротація у них, коли вони не можуть вести вогонь, чи там погодні умови не сприяють того, щоб проводити воздушну там авіарозвідку тощо. Тому ці всі заходи, власне кажучи, ми і там тобто робимо, здійснюємо для того, щоб посилювати обороноздатність нашої території. Тут комплекс заходів. Ми працюємо і з військовими, тому що розробляли нам ці фортифікаційні споруди дійсно фахівці Міністерства там оборони, які приїздили сюди на місця, проходили кожну висоту, кожен фактично метр нашої території для того, щоб зрозуміти, де це буде ефективно і де це буде правильно. Тому що і вони потім будуть самі ж інспектувати і якість цих фортифікаційних споруд, їх кількість, ефективність в тому числі. Ну і, звичайно, є нові завдання, у нас є нові виклики, які змінюються щодня, в тому числі і по Куп'янському напрямку. Ми чітко розуміємо, що ворог, знову ж таки, як і ви зазначили, не полишає своїх сподівань там блокування чи захоплення міста Куп'янська, тих населених пунктів, які по тому напрямку. І повірте, завдання у нас змінюються фактично щодня. Є нове масштабне глобальне завдання від президента України, ми його будемо реалізовувати тут на Харківщині. Як вам зазначити?
Це про фортифікацію.
Ну, це, да, це про фортифікацію, це тонни бетону, це кілометри рвів і все інше, і все інше.
Ну, натякніть.
Угу. А та робота, яка виконана вже на сьогодні, ну, можливо, якийсь параметр, який не даватиме якусь перевагу ворогові, ну, щоб ми, ну, просто президент це відзначив, так? І, можливо, є якийсь параметр, який вказуватиме на масштаб роботи, щоб інші там регіони порівняли це з своєю роботою.
Я скажу так, ми просто це зробили, ось і все. Ось я скажу, у нас було завдання, ми його прорахували по всій території, по всім загрозливим напрямкам. Це північ, це північно-східний напрямок, це східний напрямок. Тісно комунікуємо з нашим оперативним угрупуванням військ, яке тут у нас розташоване, бо вони є фактично замовниками цих фортифікаційних споруд. Да? Не Синєгубов, ні там ще хтось. Да? Це військові кажуть, що ми будемо ефективними на тому напрямку, якщо буде перше, друге, третє. Наше завдання – закумулювати всі зусилля, незважаючи на те, що чи є фінансування, чи немає фінансування, да? І все це просто, власне кажучи, зробити. Коли ми будували перше кільце оборони Харкова, ось повірте, ніхто не думав ані про фінансування, ані про інше, тому що ворог був фактично на там околицях міста Харкова. Зараз ми до цього питання, звичайно, підходимо системно. Тобто і проекти, і карти, схеми, і розмінування, в тому числі тих чи інших територій, де буде тобто будуватися ці фортифікації тощо.
А новий етап – це те, про що ви кажете, ми більшу частину завершимо у грудні, чи це інше?
Це інше.
Це інше.
Це те, про що казав, тобто, президент.
Це теж фортифікація.
У нас на рівні готовності десь 98%. Ось, а далі будемо, тобто, рухатися до нового проєкту. Ну, це фактично продовження нашого.
На початку року завершити оцю частину, так, наступного року.
Да.
Угу.
Так, пане Олеже, ми хотіла запитати стосовно цих двох депутатів обласної ради, Харківської ради, Абрамічев і, здається, Лебедєв. Вони виїхали за програмою «Шлях за кордон». А чи є підстави для позбавлення мандатів цих депутатів? І взагалі, чи ви розмовляли з цими депутатами, що будете відповідати?
Не розумію, про що йде мова навіть. У нас, дивіться, дивіться, не розумію.
Два депутата колишніх ОПЗЖ виїхали.
У нас по там програмі «Шлях» виїжджають велика кількість людей, незалежно від статусів, чи це депутат, чи це там волонтер, чи інше. Є чіткі підстави, є чіткий алгоритм виїзду. Ми не перевіряємо, скажімо так, документи фондів. Фонди несуть повну відповідальність за ті фактично документи, які вони надають, і те, що вони гарантують, те, що люди і там повернуться, щось, ну не щось, а завезуть, задекларують на фонд, тим більше, що зараз Є абсолютно нова чітка система реєстрації, декларування цього гуманітарного вантажу тощо. Чи це депутат, чи ні, ну нехай це розбирається вже або там правоохоронні там органи тощо. І у нас є і там декілька звернень і від нас, коли у нас, наприклад, є там повідомлення від Державної прикордонної служби чи від Служби безпеки там України, що деякі люди, які виїздили по системі «Шлях», вони не повернулися. Ми всі там пишемо заяви до правоохоронних органів, щоб вони там розбиралися, перевіряли тощо.
І стосовно театрів, чи буде Рада оборони переглядати відновлення роботи театрів? Адже, наприклад, той же Чернігів, Суми, вони працюють.
Все ж то ви знаєте.
Ну, дійсно, люди дуже хочуть працювати на своїх сценах. Чи будете ви це переглядати питання і дозволяти їм?
Дивіться, знову ж таки, як я говорив раніше, безпека для нас на першому місці. Ми попередньо це питання, можливо, розглянемо на Раді оборони, яке відбудеться сьогодні, без рішення. Тобто це буде лише обговорення. Далі будемо дивитись. Дивіться, мова ж не в трупах театрів, не в колективах, не те, що вони хочуть ставити, да, свої там спектаклі, там концерти на сценах. Да, це все добре. Але до них прийдуть люди, сотні людей, і з дітьми прийдуть. Да, і далі, а що буде, коли повітряна тривога, а що буде, коли С-300, тобто як ми зможемо зреагувати на ті виклики, які є. Я вам просто поясню, коли ми десь рік тому запропонували театрам взяти на себе відповідальність щодо проведення тих чи інших заходів, жоден із них не звернувся до нас з тим, щоб самостійно проводити ці заходи. Вони всі питали дозволів, да, щоб ми взяли на себе відповідальність за їх безпосередню діяльність, за людей, яких вони там приведуть до себе, і за їх фактично колективи. Тому, звичайно, якщо відповідальність на нас, то ми будемо зважати на всі абсолютно безпекові фактори.
Справа в тім, що вони готували багато театрів, готували свої укриття, але ж було на початку, що можна працювати на своїх сценах, а потім
Дивіться, я ж знаю, про що я говорю, повірте. Ось я знаю, про що я кажу.
Олеже Васильовичу, завтра з третього разу облрада візьметься за питання позбавлення Суркіса почесного звання. Яка ваша думка, чи потрібно позбавляти такого громадянина, як Григорій Суркіс, звання почесний громадянин України?
Чесно скажу, вчора проробляли з головами фракцій повністю порядок денний, всі питання, якщо не помиляюсь, їх там 56 було, і такого питання я там не бачив. Можливо, буде внесено. Ну, дивіться, це рішення обласної ради, я би не хотів його коментувати.
Це останнє питання.
Олег Васильович, ну тоді я два коротких. Про Синьківку, ви з неї починали, так? Там було 9, 16, тепер от 19 чи 18 атак на неї, так?
Скажіть, будь ласка, вони кинули в цю точку все, що могли, тобто оце їхній шанс, шанс на прорив. І друге питання про ДРГ. Ви кажете, на півночі. Тобто ситуація зберігається такою, що вони намагаються прориватися. Просто в ваших зведеннях ми цього не бачимо, ну, повідомлень.
Дивіться, щодо диверсійно-розвідувальних груп, поясню, це не прорив, це розвідка і влаштування там диверсії, можливо, нанесення ураження нашим військовим і відхід потім на свої позиції. Це, можливо, якесь проведення диверсійної, тобто роботи, захоплення полонених наших військових в тому числі. Але на першому місці це розвідка. Це розвідка тих позицій, на яких знаходяться наші військові, та техніка, яку ми маємо, в тому числі системи протиповітряної там оборони тощо. Тобто це основна мета їх. Раніше такого не було, таких виходів. Зараз вони почастішали, скажімо так, 2-3 на тиждень. Наші військові всі їх вчасно виявили, нанесли їм вогневе ураження і вони відійшли. І це, повірте, дуже важливо. Що стосується Синьківки, вони кинули не все, що у них було, але вони, скажімо так, всі ті зусилля вони по максимуму намагаються здійснити для того, щоб її захопити. Просто наведу вам приклад. Одна із чергових атак на тралах виїхали із лісу танки, потім, звичайно, їх було більше 15, біля 300 безпосередньо, тобто піхоти осіб. Бій був більше 10 годин, там вся військова техніка ворога була знищена, частина була знищена піхоти, частина змогла там втекти, скажімо так, з поля бою. Але це важкий бій, тому, власне кажучи, наші Збройні сили роблять все можливе для того, щоб втримати наші позиції.
Це цього тижня було.
Це було минулого тижня, наприкінці минулого тижня. Це просто вам як приклад, що таке штурмова дія. Тобто не 15 осіб, не 20 осіб, да? Це, відповідно, десятки там одиниць важкої там броньованої техніки і сотні піхоти.
Дякую.
Дякую вам.